Доброго дня! У нас сьогодні розпаковка power bank, яку придбали через мережу Алло. Так, збирати її. Так. Захист. Щоб ніде не вдарилось. Сама коробка. Так. Так. Ще одна коробка. Попробую її звідси винять. О. Ніде не пом'ято. Добре. Ось ми маємо power bank. Доволі таки масивний. На два пристрої заряджать. І три, щоб заряджати самого power bank. Під різний телефонний зарядку. Так. Один переходничок вже є в наборі. Тепер кнопочка 50 79. Так, перевіряємо одну заряднику. Так, заряджає. Перевіряємо через другу зарядку. Заряджає. Тепер чи заряджає планшет? Планшет заряджає. Все, дякуємо мережі Алло за чудову power bank. Це все найкраще.